Ситуація в Авдіївці стрімко погіршується. Ворог зосередив близько п'ятдесяти тисяч осіб особового складу, тобто спецназ та елітні штурмові війська, пише Олександр Мусієнко. Навіть попри перекидання туди наших бійців третьої окремої штурмової бригади, ситуація навколо міста загострюється. Наші бійці демонструють безпрецедентний героїзм. Ми змушені воювати на триста шістдесят градусів проти нових і нових бригад, які заводить противник. Ворог не шкодує піхоту та техніку. Перемололи їх ми вже неймовірну кількість. Вони все лізуть і лізуть. Стоїмо. Та й неймовірними зусиллями утримуємо фронт. Кров лється рікою. Ми зазнали великих втрат. Проводимо маневр для відходу на вигідніші позиції. Постачання до Авдіївки та евакуація звідси ускладнені, тому задіяно запасну логістичну артерію. Кінець цитати. Друзі, у грудні завдяки вам ми зібрали кошти та закупили сто абдомінальних ізраїльських бандажів для травм і ран, для зупинки кровотечі. Дуже вдячні вам. Кожен бандаж – це одне врятоване життя бійця. Хлопці-волонтери з міста Збараж Василь та Сергій разом з іншими вантажами допомоги відвезли і наші дві скриньки з бандажами. Відеозвіт та документи я виклала у моєму телеграм-каналі Olga Kempinsky. Звичайно, сто бандажів на нулі – це крапля в морі. Тому ми терміново відкриваємо другий збір з проханням підтримати. Ми постараємось щонайшвидше відправити вантаж на передову. Внизу номер картки Монобанку. Відкрийте своє серце для допомоги. З повагою, Olga Kempinsky. Слава Україні!